Звідки з'явилися раси та різні мови? Знаєте, що наш геном підтверджує біблійну історію про те, як Бог дав людям різні мови та утворилися раси. Виявляється, що у жодної тварини немає цього апарату мовного, розумового, такого глибокого, як у нас у людей. І це вкладено в людину на рівні Д Н К, на рівні її стовбурової клітини. Тобто воно не відбулося внаслідок еволюції. Це просто неможливо. Це розвивається з маленької-маленької клітини, весь наш мовний апарат. І ваш геном підтверджує, як Бог дав людям різні мови. Вони від початку вкладені всередину вас. Тому, коли у Новому Заповіті на апостолів зійшов Дух Святий у день П'ятидесятниці, вони почали говорити різними мовами світу. Дух Святий був тим ключем, який відкрив Д Н К і дав їм цю здатність, яка вона вже була в них від народження. І це їм відкрив Господь. У день Вавилонського стовпотворіння Бог зійшов і змішав мови. А також Бог відкрив Д Н К людини, і люди перестали розуміти один одного. Вони раптом почали говорити всіма мовами світу. І вони були розповсюджені по усій землі. Так з'явилися раси та народи. І це все було вкладено у людину від початку. І це відкриває у людях Господь. Отже, мовний апарат закладено у мозок людини генетично, він не міг еволюціонувати, тому досі нові природні мови не з'являються, а лише зникають разом з народами. Реальну історію а, створення світу ви можете вивчати у Біблії. Підписуйтесь на канали священиків Салтаненко і будьте досвідченими та просвітленими а, у темі створення світу.